Всім привіт, друзі! Сьогодні ми хочемо спростувати деякі ствердження, котрі нам пишуть в коментарях. По-перше, нам показують отакі тушки 4-місячні і кажуть: дивіться, це еталон якості. Отакі мають бути бройлери, жовті. А ваші, вони не жовті. Але людина забуває, що на моєму фото бройлеру 54 дні, на її фото 4 місяці. Звісно, чим старший бройлер, тим у нього більше жирових відкладень, тим він більш жовтіший. З цим розібрались. Тобто, чим старший бройлер, наприклад, мій отакий двомісячний, якщо його доростити до 4-місячних, він буде жовтий і так, і неважно, чим я його буду годувати, будь то кукуруза, будь то комбікорм. Тобто, з часом він запливе жиром і стане жовтішим. Друге ствердження: птиця росте на гормонах росту. Друзі, щоб таке казати, треба розуміти, що таке гормони росту. Гормони – це анаболіки, які дають команду організму наращувати мишечну масу. Тобто все, що потрапило в курку, всі амінокислоти, всі вітаміни, мінерали, все працює на побудову і будівництво м'язів. В такому випадку розбіг серед бройлерів, якщо ми беремо одну партію і ми годуємо однаково, вони мають розбіг по вазі 300-400 грамів. Вибачте мене, подивіться на цього бройлера, який вагою 3,5 кг. Подивіться на цього бройлера, який вагою 6 кг. Подивіться на цього бройлера, який вагою 4 кг. Якби ми би використовували гормони росту, всі наші бройлери були би як один. Наприклад, це 6 кг, розбіг був би від 5700 до 6300. Тобто розбіг, грубо говоря, 300 грам плюс-мінус. Но ніяк не в пів кілограму і не в кілограм. Тому, люди, я кажу постійно, читайте, дізнавайтесь, навчайтесь, а потім уже пишіть. Бо коли ви таке пишете, ну вибачте мене, це безглузді коментарі, які не мають під собою ніяких обґрунтувань. Ну а всім гарним людям гарного дня, підписуйтесь, щоб не пропустити наступних не менш цікавих відео.